Якщо ви з тих людей, які закривають очі під час перегляду фільмів жахів, переглядайте це відео на свій страх і ризик. Ранок 16 листопада 1957 року. Берніс Уордін вирушила на роботу в будівельний магазин, і навряд чи вона того ранку могла припустити, що це її останній день життя. Прийшовши в магазин, вона займалась своїми рутинними справами, нічого не підозрюючи. Через дорогу знаходилась заправка, в якій працював Бернар Мушинський, і, за його словами, Бернар прибула на роботу як завжди, і через хвилин 15-20 до магазину під'їхала машина. Бернар подумав, що вона найняла працівника для доставки, і нічого не запідозрив. В принципі, як і звичайна людина, він продовжив займатися своїми справами. Через деякий час Мушинський почав щось підозрювати, так як частенько бачив Ворну на вулиці. Він вирішив піти й перевірити, чи все в неї гаразд. Підійшовши до магазинчику, він побачив, що двері того були зачинені, а світло було вімкненим. Він подумав, що, скоріш за все, вона пішла додому, так як в цей день було досить мало людей, а світло просто забула вимкнути, і повернувся назад до заправки, не знаючи, що буде далі. Ближче до вечора на заправку до Бернарда заїхав син Берни та за сумісництвом помічник шерифа. У них почалась легка розмова, під час якої Мушинський сказав, що мати Френка поїхала раніше додому, і на цьому моменті син сильно занепокоївся, так як був впевнений, що мати не поверталась раніше додому, і вирішив сам перевірити, чи є хто в цьому магазині. Підійшовши до магазинчика, Френк був шокований. Він помітив, як з іншого боку будівлі були криваві сліди, а в самому магазині не було касового апарату. Намагаючись припустити, хто міг бути в цьому замішаний, Френк згадав про чоловіка, який неодноразово з'являвся в магазині його матері. В нього не залишалось сумнівів, що саме цей чоловік був замішаний у вбивстві його матері. Нагадаєте мені, в котрий раз я повторю одне й те ж саме, що фільми жахів на реальних подіях не є цілковитою правдою. Одні з них вигадані, а інші, в свою чергу, змушують стигнути кров в жилах, тому що в них є якась правда. Одним з таких фільмів, а точніше історій, є коротше «Психо», «Техаська різанина бензопилою», також документальний фільм і ще багато інших. Тож, як завжди, про все по порядку. Це історія про Еда Гейна, який народився 27 серпня 1906 року у Вісконсіні. Його мати була релігійною фанаткою, ну куди ж без цього. І з самого дитинства Еду та його брату вселяла те, що секс – це погано, навіть після шлюбу, і те, що жінки – це порід диявола.
Якась клята маячня, але так воно було. Згоден, це виглядає як повна маячня, але ви зачекайте, це лише початок. Шлюб батьків одразу ж не залагодився, тому що батько був алкоголіком і систематично залишався без роботи, а мати була релігійною фанаткою, тут начебто й все зрозуміло. І так як батько часто залишався без роботи, всю сім'ю тягнула Августа, а не розлучились вони через релігійні переконання. І як ви можете зрозуміти, вихованням дітей займалась тільки мати. І поки Ед у прямому сенсі був одержимий своєю матір'ю, його брат Генрі не поділяв погляди своєї матері. Після смерті батька хлопці все ж таки вийшли в люди, так як треба було годувати сім'ю. Вони працювали на різних роботах, при цьому Ед дедалі більше прагнув отримати схвалення матері. У школі Ед був досить сором'язливим хлопчиком і ні з ким не спілкувався. Напевно, через те, що його мати карала, коли він намагався завести собі друзів та з кимось поспілкуватись. І, бляха, що за фігня. Також однокласники сказали, що у Еда були проблеми з головою, так як він міг просто зненацька почати сміятись, стверджуючи, що почув десь якийсь жарт. Але, що саме дивне, у навчанні він непогано так встигав. І я не розумію, що в його житті пішло не так. Хоча ні, знаю. І о, кляті дива в цій історії не закінчуються, так як у віці 10 років він отримав оргазм, коли побачив, як його батьки розрізають свиню. А також Августа спалила його, коли той займався мастурбацією, і ошпарила його окропом. Типу, покарала його. І що саме, ну, прям цікаве, він вважав свою матір святою. Хоча Августа вважала навпаки. Я маю на увазі синів. Вона їх ненавиділа в прямому сенсі. 16 травня 1944 року Едвард і Генрі спалювали болотну рослинність біля їх ферми. У якийсь момент вогонь вийшов з-під контролю і привернув увагу місцевої пожежної станції. Наприкінці дня, коли вогонь загасили і пожежники поїхали, Едвард заявив про зникнення Генрі. За кілька годин Едвард, Августа та два помічники шерифа знайшли труп Генрі, який лежав обличчям униз. На перший погляд все виглядало так, ніби він помер від зупинки серця, оскільки видимих ран чи опіків на його тілі помітно не було.
Гарольд Шахтер у книзі про Гейна пише, що на голові Генрі були синці. Проте, як би там не було, поліція відхилила версію навмисного поширення вогню, а слідчий округ пізніше офіційно зробив висновок, що причиною смерті була задуха, хоча деякі слідчі мали підозри, що це Едвард убив брата, але це ніхто не підтвердив. Після смерті Генрі Августу вхопив удар, і вона виявилась прикутою до ліжка. Ед всіляко намагався допомагати своїй матері. Він за нею доглядав, але та, в свою чергу, була незадоволена сином. Вона його ображала, казала, що він невдаха і нічого не вартий, але він все одно її любив. І мати іноді дозволяла йому спати поруч з собою, що досить дивно в такому віці. Одержимо відданий своїй матері, Гейн ніколи не виходив з будинку і залишався з нею. Але після її смерті наприкінці 45-го року він залишився один. Він залишив її кімнату доглянутою, а решта будинку почала занепадати. Ед продовжив ходити на роботу, а решту часу проводити в будинку наодинці. Сусідам та іншим людям на нього було байдуже, і на нього ніхто не звертав уваги до останньої покупки антифризу. І вже в цей момент до нього з'явилось, ну, безліч запитань. Коли помічник шерифа все зрозумів, він вирішив діяти негайно, стукаючи в двері Еда, заставши його зненацька, але на його щастя це були знайомі йому хлопці, які жили по сусідству. Вони побачили, що його руки в крові. Ед у свою чергу сказав, що це кров оленя. У хлопців були проблеми з машиною, і Ед їм люб'язно допоміг. Після його запросили на вечерю. І на той момент ніхто не підозрював, що сидить за одним столом з жорстоким серійним убивцею. Після повернення додому Еда зупинив шериф та попросив проїхати у відділок. Після приїзду вони попросили Еда розповісти, що він робив в той день, чим займався, все в подробицях зранку й до вечора. Коли Ед повністю розповів історію в перший раз, офіцери попросили його розповісти цю історію ще раз. І на цьому моменті з'явились проблеми, так як він заплутався у своїй історії. І офіцери почали вже підозрювати Еда в чомусь дуже цікавому. Але Ед сам все зробив, коли почав говорити, що його підставили, і він ні в чому не винен. Офіцери поцікавились, в чому підставили, так як ніхто не знав про смерть місіс Уордін.
І він сам сказав: місіс Ворді, вона мертва. І у поліції не залишалось вже сумнівів, що перед ними сидить той самий вбивця. А вже саме зараз, мої дорогенькі, буде до усирачки цікаво. І так, якщо є діти перед екранами, краще їх приберіть. І люди з слабкою психікою та серденьком також не раджу дивитись. Хоча чому? Не дивіться, якщо у вас погана психіка. 8 грудня 1954 року Ед вбив Мері Хоган. Її об'явили безвісти зниклою. І що саме цікаве, Ед зміг перенести повну жінку через все місто до себе додому, і ніхто її не знайшов. Так, він її розчленив і залишив в своєму будинку. А коли про неї почали говорити та намагались якось її шукати, він жартував, що вона залишилась в нього переночувати. Нікому цей жарт не зайшов. Але він не жартував. Він казав, як є. Тіло місіс Вордін висіло в гаражі, як туша оленя. Вона була підвішена за щиколотки, обезголовлена і розчленована. Я б хотів показати знімки, але мене за них Ютуб просто вб'є. Тож, вибачте, її голову знайшли в мішку, інші ж органи були знайдені в пластиковому пакеті. І якщо ж ви пам'ятаєте кадри з фільму «Техаська різанина бензопилою», коли заходять в будинок Сойерів і бачать все, що там відбувається, в холодильнику, органи, оце все, неприємний запах. Ці сцени, я згоден, викликають жах та огиду, але ти десь розумієш, що це все не справжнє. А ось поліція, яка була в будинку Еда, відчула це по-справжньому. І це був не весь жах, який там побачила поліція. Вони побачили інші тіла, а точніше залишки цих тіл, які стали частиною інтер'єру. Так, він зробив собі стол, стілець, крісло, до якого пришив жир. Люди зараз купляють подушечки, щоб дупці було м'яко. Я згоден, у кожного свої смаки, але не настільки. Він зробив собі урну з людського тіла.
І ще багато чого. Люстру, я не буду все перелічувати. У фільмі було багато екшену, більше м'яса та іншого. В цій же історії найбільше огиди стає за припущенням те, що знаходилось в холодильнику, він приймав у їжу. Але офіційних доказів цього немає. І навіть якщо вам цього мало, то в одній із кімнат поліція виявила костюм, пошитий з людських тіл, які Ед одягав поверх нормального одягу. Так само вони виявили маски з людських облич. По будинку валялись різні черепи і залишки тіл, вуха, губи, геніталії і багато чого іншого. Експертиза показала, що місіс Ордін була вбита в потилицю з рушниці. Ед, в свою чергу, сказав, що нічого не розумів, коли це сталося. Він падав у ступор і нічого не міг зробити. А за кількістю виявлених жертв всім стало зрозуміло, що він серійний вбивця. Але Ед виправдовував себе, кажучи, що ці тіла він викрадав з цвинтаря. Він розкопував тіла жінок середнього віку, які були більш-менш схожими на його матір, та забирав до себе додому. Для чого саме, для більшості й досі залишається загадкою. Поліція вирішила перевірити слова вбивці та поїхала на цвинтар, де побачила розриті могили. В деяких з них не було просто тіл, а в інших не було кінцівок. Також є непідтверджена інформація, що Ед викрав і тіло власної матері. Де воно знаходиться, нікому невідомо. Також є безліч непідтверджених версій, для чого він це робив. Одні стверджували, що він знімав з них шкіру, зшивав, одягав та вночі танцював на задньому дворі. Але, знову ж таки, це не підтверджена інформація. Якщо це було, це моторошно. У будинку Еда були знайдені залишки тіл, які раніше зникли безвісти, але він заперечував, а згодом погоджувався. Ед став стверджувати, що в нього шизофренія, і його помістили у психіатричну лікарню. Незабаром над ним почався суд, що складається з двох етапів. Перший був визнання його хворим, а другий його винність у всіх злочинах. Врешті-решт його визнали винним, але помістили знову до психіатричної лікарні, де й провів він залишок своїх днів. Можливо, думка щодо цієї історії буде розходитись в плані, схожа вона на фільм або ні. Але знову ж таки спробую пояснити, що реальна історія і фільм, ну, Тут трішки по-іншому все працює. Автор бере деякі моменти, такі як холодильник, те, що він робив своїми жертвами, або ненормальна любов до матері, як у фільмі «Психо». Коротше, ви зрозуміли, це не історичний фільм і не біографічний, де є правда, і то, можливо, там щось вигадують. Коротше, ви зрозуміли. Ні, ну можливо, хтось думав, що він одягає людську маску на обличчя, бере бензопилу та бігає вулицями, крамсає людей. Це було б непогано. Ну як непогано? Цікаво. Ви зрозуміли. Це вигадана історія. Якби було так, було б так. Це вигадка. І це краще, ніж історії про всяку містику та паранормальщину на реальних подіях. Привиди Амітивіля. О. Тоуб Хупер, який зняв техаську різанину бензопилою, сказав у документальному інтерв'ю 97-го року, що чув розповіді про злочини Гейна від членів родини, які жили поруч із вбивцею. Я виріс із такою казкою біля багаття, знаєте, страшною історією, яку розповідають у лісі, сказав він. Я насправді не знав імені цього чоловіка, я навіть не знав про Еда Гейна, я просто знав про те, що сталося, що було жахливо. Але цей образ справді застряг, і я виріс із таким запалом у своїй свідомості, що хочу з цим щось зробити. Єдиний факт, який безглуздо заперечувати, так це те, що він був одним з найжорстокіших серійних вбивць, який навів жаху на все місто. Люди, які жили поруч з ним, знали, що з ним щось не так, але вони уявлення не мали, що відбувається в його будинку і що він там робить з тілами людей. А про сусідів я загалом мовчу. Ну, які його запросили на вечерю. Ні, я не уявлю. Ну, коли вони дізнались, а це майже в один день сталося. Ти сидиш з вбивцею, снідаєш, обідаєш, вечеряєш, все нормально, непогана людина, а тут бац! Виявляється, він жорстокий серійний вбивця, який крамсав людей. Я б від такого відходив, ух, як довго. А на цьому ж, друзі, я дякую вам. Ви дуже гарна публіка. Я вас всіх просто обожнюю. Не забувайте ділитись цим відео з друзями, ставити вподобайку, коментуйте, розповідайте, діліться своїми думками щодо цієї історії. А на цьому до зустрічі!